Мені не вдалося досягти всього, чого хоче досягти спортсмен. Я не виграв чемпіонство, мені не вдалося жодного разу навіть поборотися за нього. Я дивлюся на деяких великих гравців у залі слави і іноді питаю себе: чувак, а ти дійсно гідний цього? Я дуже вдячний за те, що зараз перебуваю у цьому становищі. А саме так на початку цього року Вінс Картер коментував чутки щодо його долучення до залу слави Нейсміта і не був зовсім згоден з тим, що заслуговує бути в ньому присутнім. А пізніше, протягом року, стало відомо, що Бруклін Нетс бажає вивести 15-й номер Картера з обігу. Потім цю думку підтримали в Торонто, і потім вже офіційно стало відомо, що 13 жовтня 2024 року Вінса Картера уведуть в баскетбольний зал слави. Вітаю вас, мене звати Андро, телеграм-канал Тайм-аут, на інших платформах теж присутні. Сьогодні обговорюємо головну подію баскетбольного минулого тижня. Торонто Репторс вивели номер Вінса Картера з обігу. Заслужено було це чи ні, кожен тут залишиться при своїй думці, переконувати вас в чомусь точно не буду, але давайте говорити про це. Там і гра була цікава з Сакраменто, там і конфлікт Демара ДеРозана з Дрейком, чи не конфлікт. Теж будемо з цим розбиратись. Коротше, з чого ми почнемо? Почнемо, напевно, з першої цікавої події в цьому плані в цьому році. Бруклін Нетс оголосили, неочікувано доволі, при тому, що Вінс Картер ніколи за них не грав. Вінс Картер грав за Нью-Джерсі Нетс з сезону 2004-2005. В дедлайн він перейшов до них до сезону 2008-2009. Там він повністю відіграв сезон, 80 матчів. Відзначився в складі Нью-Джерсі тим, що майже не пропускав матчі. Якщо не помиляюсь, всього 11 матчів за ці роки пропустив. І ось так Бруклін вирішив відзначити зіркового, ну, фактично до цієї франшизи він теж приклав руку свого зіркового гравця, найзірковішого того періоду, вирішив отак йому віддячити і вивести обіг. Це, звісно, стало неочікуваністю для всіх. В офісі Торонто одразу зібрали нараду. Такі, а що відбувається? Це взагалі-то наша легенда, так? Ну, типу, Бруклін, ми вас поважаємо, ми нічого проти вас не маємо, ми зараз будемо в цьому сезоні боротися за якомога нижчі місця, так, тут без питань.
Але, ну, слухайте, він за нас ще в 90-х грав. Ну, типу, come on, давайте якось, що ми будемо робити? Тому що в дуже крутій документалці, до речі, яку я раджу вам одразу, ще на цьому етапі пораджу подивитися, «Ефект Картера», багато акцентується увагу ось на тих освистуваннях Вінса, тому що в Торонто його цей перехід в іншу команду, те, як він збіг з рідної команди, йому це дуже довгий час, ціле десятиліття йому це не пробачали і дуже-дуже голосно освистували його представлення на матчах. І ось уже на закаті його кар'єри, ні, навіть не на закаті, всередині минулого десятиліття, його вже потроху почали фани прощати, і спочатку це трошечки аплодисментів він отримав, з часом більше, більше, ну і ви бачили, до чого це все призвело, що в неділю його дуже бурхливими аплодисментами вітали з його визначною подією в житті. Так ось, інсайдер Джош Левенберг повідомив інформацію, що багато високопоставлених членів Торонто хотіли, щоб франшиза спочатку вивела з обігу номер Кайла Лаурі, а потім вже плавно перейшла до Вінса Картера. Тому що вважають, що Кайл Лаурі набагато більше зробив для франшизи, ніж Вінс Картер. Ну, слухайте, тут висловлю не свою думку. Люблю Кайла Лаурі, його дуже любить мій тато за його велику вагу. Йому завжди такі ексцентричні гравці подобались. Кайл Лаурі провів в Торонто 10 сезонів, якщо я не помиляюсь. Здається, з 2012-го. Ну, коротше, близько 10 сезонів він провів у команді. І так він приніс команді чемпіонство. Він 5 разів в статусі гравця команди відправлявся на матч всіх зірок. Але, знаєте, ну якось оце почуття якоїсь недосказаності тоді ніби буде. Тому що так він був визначним гравцем Торонто в тому плей-офф, так він приносив команді перемоги своєю грою. Але ж, ну, всі ми розуміємо, з ким асоціюється те чемпіонство Торонто. Тому я тут скоріше підтримую точку зору того, що починати треба було з Вінса, не дивлячись на те, що багато хто вважає, що він взагалі не заслуговує на те, щоб його номер був виведений з обігу. Але все ж таки От той початок ери Торонто в НБА, от той перехід міста від 100% залученості до хокею і нульової цікавості баскетболом, він весь почався з Вінса. І навіть за ті неповних 7 сезонів, 6,5 він провів в складі канадців, він був головною зіркою, і якщо ми навіть згадуємо той період в НБА, ту легендарну серію Вінса проти Алена Айверсона, тобто як тоді грали? Тоді, якщо за 5 хвилин до кінця зустрічі був приблизно рівний рахунок, то просто, 4 інших людини давали м'яч або Вінсу, або Алену, дивлячись, в якій команді вони грали, і такі, ну давай, ти наша зірка, вигравай нам гру, все, це твій час. І от я багато ігор з тої легендарної серії, можливо, однієї з найкращих серій в історії плей-офф НБА передивлювався, і там, як правило, так справді, останні 10 атак команд, це просто тупо м'яч у Вінса, він обігрує двох, кидає середній, потім те саме робить Ален Айверсон. І тому те, що він зробив для Торонто, це справді велика історія. Так, він вивів команду лише в другий раунд. Це був максимум, це було в 2001 році. Але він зі свого другого сезону в клубі щороку їздив на матч зірок прямо до кінця. І, до речі, перестав він їздити на них доволі швидко, як для гравця, який грав до 2020 року. З 2000 до 2007 він з'їхав на матч всіх зірок. У 2001-му включався в другу збірну всіх зірок, в 2000-му в третю. Пам'ятаєте, що він ще зробив в 2000-му, в Джерсі Торонто, до речі, так? Виграв Dunk Contest, і після того Dunk Contest багатьма людьми вважається одним з найкращих данкерів в історії НБА, а можливо і найкращим. Ну і 2000 рік, який, як ви розумієте, став піковим для Вінса, ті самі Олімпійські ігри, той самий легендарний данк в фіналі, можливо, один з найкращих данків в історії баскетболу, саме в процесі гри, а не виставочних. І в 99-му році, це теж треба зауважити, він виграв приз новачка року. І За це все, 13 жовтня, як я вже раніше говорив, його ввели в зал слави баскетболу імені Нейсміта. І ось в цю неділю Торонто виводять номер 15 Вінса Картера, як і Бруклін пізніше трошечки. Бруклін раніше всіх про це оголосив, але виведе це останнім, теж 15-й номер. Виводить. Це було дуже чуйно, багато сліз. Він з таким виявився дуже взагалі чутливою людиною. Багато сліз було, багато відомих людей на церемонії. Двоюрідний брат Трейсі МакГрейді. Ну, це, до речі, так, відома історія, що він його двоюрідний брат, але в тій документалці, яку я вам вже встиг порадити, «Ефект Картера», багато саме акцентується уваги на тому, як прикольно вони дізнались про це, бо вони не з самого дитинства знали про це, що вони двоюрідні брати, там через бабусю дуже так цікаво вони зустрілися в неї вдома, дізнались, що вони родичі, а вони тоді вже грали в одній команді. До речі, цікавий факт, який для багатьох не буде цікавим фактом, але, думаю, це варто озвучити. Вінс Картер, якому зараз 47 років. Так, йому вже 47, він закінчив грати в 2020 році, але ви пам'ятаєте, в якому віці. Після 22 сезонів в НБА. Закінчив грати в 2020 році. Грав він в Торонто з 1998-го. Трейсі МакГрейді грав в Торонто з 1997 по 2000 рік. Знаєте, в якому році він закінчив кар'єру? В 2013-му, на 7 років раніше. Так, він трошки молодше, але ось в НБА він прийшов раніше за Вінса. І кар'єра його, хоча він частіше входив в там символічні збірні, був найкращим снайпером сезону в сезоні 2003-2004, але якось його кар'єра була коротша, ніж у теж зіркового двоюрідного брата. Хоча, знову ж таки, це теж визначний гравець. І член зали слави баскетболу імені Нейсміта він з 2017 року, але, як розумієте, він закінчив раніше. Тому продовжимо з церемонією. Дуже чуйно, дуже чуйно це все було. Був там епізод, який на меми вже розлетівся. Були обнімання, сльози разом з його мамою. Ну, до речі, дуже схожі епізоди були і на церемонії введення його в зал слави баскетболу. Ну, це, знаєте, Я думаю, аудіоформат не найкращий для того, щоб я вам це все перерозповідав зараз. Це краще знайти в Твіттері. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, просіть посилання. Я з радістю все поскидаю відосики, тому що якщо ви це ще не побачили, то я думаю, це варто побачити. Це справді, справді було круто. І давайте ще пару слів про Вінса, тому що персона однозначно не банальна для баскетболу. Ось, наприклад, Вінс Картер за свої 22 сезони в лізі, ви пам'ятаєте, я акцентував увагу на те, що він мало пропускав ігор. Так от, він зіграв, знаєте, скільки ігор в регулярці? 1541. Це один з найкращих результатів в історії НБА. Більше тільки у двох гравців, у Каріма Абдула Джабара 1560 і у Роберт Періш на першому місці, у нього 1611 ігор. Хоча я думаю, що весь цей список трошечки посуне вниз Леброн Джеймс. І вже в цьому сезоні він, якщо обійдеться без травм, будемо сподіватись, що обійдеться, він посуне Вінса Картера. Йому там близько 43 ігор залишилось, якщо я не помиляюсь. Так от, що ще цікавого розповісти про Вінса. Він фактично всю свою кар'єру відіграв під 15-м номером. До речі, для мене це така 15-й номер доволі болісна тема, тому що коли нам перше в команді дозволили обирати номери, які будуть шити на формі, то я дуже хотів грати під 15-м, ой, під 13-м якраз. І швея з Рівного переплутала номер і дала мені 15-й. І я от дуже... Ну, мене це роки три, типу, тригерила ця тема з 15-м номером, бо я його прям ненавидив. А він от добровільно його вибрав і грав під ним всю кар'єру. Виключенням стали сезони у Фініксі і в Далласі, коли він прийшов туди після чемпіонського року. Чемпіонство він так і не виграв, а от прийшов в чемпіонський Даллас, вони там уже у фінал не вийшли, і там він теж грав під 25-м, ну, в тих командах 15 номери були зайняті, потім він повернувся до свого 15-го рідного, який йому дуже-дуже сильно подобався.
Також Вінс отримував нагороди за спортивну поведінку в 2020 році, вже після закінчення кар'єри. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, такий дуже зворушливий сезон був, коли він багато мінявся майками. І за спортивну поведінку, за нагороду найкращому одноклубнику отримав у 2016 році. На Олімпійські ігри після 2000-го він не їхав, він відмовлявся, не хотів вже. До речі, тисячний свій матч він зіграв ще в 2012 році, а грав, як я вже зазначав, до 2020-го. Ну, 16,7 очок в середньому, 4,3 підбирання, 3,1 асиста за кар'єру, за 1541 гра і високі 37% з триочкової лінії. Career high 51 очко, тому це однозначно велика персона для баскетболу, хоча він справді не ставав чемпіоном і не був MVP, але його легасі, його вплив на баскетбол, те, що він закінчив кар'єру у 43 роки, при тому, що прийшов Вінс в НБА то в 22 роки. Він відіграв в коледжі з 1995 по 1998 рік. Він справді міг прийти раніше. Тобто він справді міг зіграти в НБА сезонів так 26. І це абсолютно феноменальна людина для баскетболу. Хто б що не казав. Ну і, до речі, не так багато хейтерів у Вінса. Думаю, це теж варто зазначити. Це мене в цілому радує. До речі, вони, секундочку, з відомим хокеїстом Торонто шведським, який 13 сезонів провів в Торонто, на жаль, перепрошую, вилетіло прізвище з голови, повторили свою легендарну фотку, і там було прям помітно, що Вінс, він ж не старіє, типу. Він як виглядав все життя. О, Мат Сундін. Вибачте, забув прізвище. Мат Сундін. Повторили фотографію, і от цей пан Сундін, він помітно постарішав, при всій до нього повазі. А Вінс, типу, ну, як був молодим, так і залишився. Це вічно молода людина. Йому 47, виглядає на 35 і дуже собі впевнено рухається.
Також ще що б хотілося зазначити, Торонто в цей день зустрічалися із Сакраменто Кінгс, за які виступає Демар ДеРозан. І ось питання для вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, свою думку. Чи варто Торонто Репторс виводити номер Демара ДеРозана з обігу? Тому що ця тема вже стала в інтернеті великою темою для дискусій. А Демар провів в Торонто 9 сезонів з 2009 по 2018 рік. Нагадаю, що саме його обміняли на Кавая Леонарда і Денні Гріна в 18 липня 2018 року. В середньому 19,7 очка, 4,1 підбирання, 3,1 асиста за гру за 9 сезонів в Торонто. Так от, темою для дискусії це стало не лише між нами фанатами, а виявилось, що відомий канадський репер Дрейк серйозно так образився на Демара ДеРозана за те, що той з'явився як камео в кліпі Кендріка Ламара «Not Like Us». Ну, коротше, для тих, хто не шарить, я теж не дуже люблю ці реперські теми, взагалі в них розбиратись. Коротше, Кендрік Ламар і Дрейк — це там великі вороги, от, вони там сваряться, сваряться. І Демар, він ж у нас такий великий представник Торонто, а Дрейк — це ж найкращий фан в історії Торонто і всі справи. І ось, і він з'явився в кліпі, Дрейк образився. І за 9 хвилин до кінця зустрічі, до кінця основного часу гри Торонто і Сакраменто, йому дали мікрофон, запросили в ефір трошки поговорити, і він там дав таку цитатку: «Якщо ви коли-небудь повісите банер з номером Демара ДеРозана, я сам піду і зірву його». На що Демар на післяматчевій прес-конференції відповів: ну, йому доведеться пройти довгий шлях, щоб зняти банер. Давайте побажаємо йому удачі. І пішов з прес-конференції. Не знаю, на серйозі це було сказано, чи це прикол, чи що, але виглядає так, що Дрейк серйозно образився, але залишимо це між ними.
Так от, тому висловлюйте свою думку, тому що я, при тому, що Вінс Картер – це перший гравець в історії Торонто, номер якого був виведений з обігу, я би і Кайла Лаурі, і Демара ДеРозана, я би повиводив би ті номери, що нам шкода чи що. Демар, правда, провалював більшість плей-офф, якщо не всі, в складі Торонто, але все рівно я вважаю, що на свою порцію поваги він заслуговує. А тепер будемо переходити вже до матчу. Матч між Сакраменто і Торонто, який Торонто якогось чорта виграли, самі не розуміючи того, не сильно цього бажаючи. Але так склалось, що команда кинула 46% з триочкової. 17 з 37, тут особливо виділився Очай Агбаджі, 4 з 5, 9 з 12 з гри, за 36 хвилин 22 очки. Очай Агбаджі для мене це теж така персона не банальна, тому що ось коли почалась війна, я тоді багато часу почав приділяти NCAA. Саме в тому сезоні, менше трошки НБА. І той його виступ за Канзас, він в мене досі в пам'яті. Це було справді класно, і я радий, що Очай важко досить, там і в Клівленді не зовсім склалось, потім трошки краще в Юті, але я дуже радий, що він знаходить своє місце потрохи в НБА і в цілому має свою непогану статистику. Особливо як... А, він 14-й пік драфту. Ого. Ні, ну тоді таки, звісно, поганенька статистика. Окей. Це так, ліричний відступ. Хороша гра вийшла для Баррета за 40 хвилин ігрового часу, 31 очко, 9 підбирань, 6 асистів. Ну, в нього ще з часів Торонто, ой, з часів Нью-Йорку ми звикли, що в нього одна гра хороша, потім три поганих, без Скотті Барнса. Але у Торонто є Кріс Буше, який дає 9 з 13 з гри, 4 з 6 з триочкової, 24 очки. Коротше, Торонто, всю граючи у фіолетовій формі проти Сакраменто, які виступають в білій формі, вели всю гру, вели приблизно на 5-10 очок. Ось за 5 хвилин до кінця основного часу зустрічі вони вели в 11. І закінчилось це все овертаймом. Ну, звісно ж. І найцікавішим стало те, що НБА, ось сьогодні вони викатили звіт, приблизно 12 годин тому, тобто, ну, в 10 ранку за нашим часом, НБА викатили звіт, що судді припустились двох помилок в фінальних хвилинах зустрічі Торонто з Сакраменто. За 19 секунд до кінця четвертої чверті, за рахунку 119-118 на користь Торонто, Ар Джей Барретт допустив пробіжку, яка не була зафіксована. Потім Кіган Мюррей допустив тактичний фол, Барретт реалізував один з двох штрафних, ну, штрафні Барретта, це зрозуміло. Потім Домантас Сабоніс на добиванні зрівняв рахунок і перевів зустріч в овертайм. В цьому ж звіті повідомляється, що судді допустили ще одну помилку в критичний момент додаткового вже часу. І таким чином Торонто у нас 2-5 після цієї зустрічі, 3-3 Сакраменто. Не найкращий, далеко не найкращий старт сезону для Сакраменто. З іншого боку, за Майка Брауна, за його каденції ми вже звикли, що Сакраменто може погано починати сезон, якщо ви згадаєте ту їхню серію з Golden State, коли вони вперше за дуже-дуже багато років вийшли в плей-офф, то вони тоді 0-4 почали. Перші 4 зустрічі Майка Брауна на чолі команди, так, вони завершились поразками, потім вони виграли, він дуже сильно радів і закінчився той сезон чудово. Два слова про Демара ДеРозана в цій грі. 12 з 27 з гри, 2 з 7 з триочкової, 7 з 7 штрафні, 33 очки плюс 6 за плюс-мінусом. Та непогано, та піде. Алекс Лень не з'явився, замість нього Лайлс грав 13 хвилин на позиції центра, коли низькою п'ятіркою вийшли грати Сакраменто. В них не найкращий старт сезону, Репторс на своїй хвилі, вони в свою гру поки грають, у них там колекція канадців, у них, знаєте, все добре. Ну і чим мені хотілося б закінчити цей міні-міні подкаст головним фактом про Вінса Картера. Вінс Картер – єдиний гравець в історії НБА, який з'являвся на майданчику на протязі 4 різних десятиліть. Він грав як в 90-х, так в нульових, як в 10-х роках, так і на початку 20-х.
Тому я дякую вам за прослуховування цього міні-епізоду. Будемо старатися щотижня виділяти головні моменти, головні епізоди, головні історії. Цей тиждень мені захотілося виділити саме велику історію Вінса Картера як гравця. Дякую ще раз за увагу і почуємось вже наступного понеділка. Пока-пока.